Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Всіх вас вітаю з Днем пам'яті святого апостола євангеліста Іоанна Богослова. Апостола, якого називають апостолом любові, тому що він в своєму Євангелії, четверте Євангеліє, саме він дав визначення, що Бог є любов. І Бог є любов, <clears throat> і це нас теж призиває цю Божу любов прийняти і теж жити любов'ю, любов до Бога і до ближнього. Саме отаким взірцем тої любові був Іоанн Богослов. І ще юнаком він любив Бога і, шукаючи Бога, істини, пізнання Бога, він став учнем Іоанна Хрестителя. <clears throat> І коли побачив Христа, він потім пішов вслід за Христом. Сам Іоанн Богослов, як його брат Яков, були дітьми Соломії, яка була донькою Іосифа. Тому то святий Іоанн Богослов приходиться Ісусу Христу зведеним племінником. <clears throat> Але не за рідство, а за його душу, за його віру Господь прийняв число учнів, і про нього сказано, що він був любимим учнем Христа, тому що і на Тайній вечері він знаходився там і лежав на грудях. Він був зовсім юним, лежав на грудях Христа. <clears throat> І тому то сам Господь якби проявляв до нього особливу любов, виділяючи його, бачачи його і духовні здібності, і приймаючи його любов. Він був у числі трьох найближчих учнів, які були відкриті найбільші такі тайни. Вони були присутні при воскресінні доньки Іаїра. Його Господь взяв на гору Фавор, де він преобразився під своїми учнями, і тому то Іоанн Богослов бачив його божество там на горі. <clears throat> Ну і саме основне, те, що любов його була сильніша всякого страху, це те, що із всіх апостолів тільки Іоанн Богослов стояв у Христа. Тому то Голгофа в кожному храмі, це Матір Божа, яка стоїть коло свого Сина і Бога, і Іоанн Богослов стоїть по другу сторону. Він був разом з тим учнем, який слідував за Христом, коли його схопили. І він був введений в дом первосвященника, як сказано, Єрусалима, в його сім'ї була домівка недалеко. І тому його слуги чи служниці впустили в дім первосвященника, тому то він і бачив все, що відбувалося. <clears throat> На хресті Господь сказав Матері Божій, указуючи на Іоанна Богослова, що це син твій. А Іоанну він сказав, що це мати твоя. Таким чином він вручив Діву Марію і його опіці, тому Матір Божа знаходилася з ним в Єрусалимі. За жребієм йому випало проповідувати в Єфесі, і він туди відправився. І там Матір Божа була з ним, коли він там проповідував. Але перший раз, коли він плив на кораблі своїм учнем Прохором, то сталася буря, і корабель затонув. Таки деякі люди спаслись на досках, у кораблі дерев'яні були, і могли спастися, спасся учень Прохор. І він дуже горював, що нема його вчителя, святого апостола Іоанна. І він ходив, горював, плакав, молився, і на 14-й день він в поселенні одному близь моря вийшов на берег от помолитися, і вдруг одна хвиля раз викинула якусь людину, і підійшов, побачив свого вчителя Іоанна. Так що це от тайна була, де 14 днів він був, яким чином він спасався, як знаходився. Ну, це промисел Божий, Господь беріг, проводячи його через різного роду випробування. Там і Єфесі він проповідував, <clears throat> так що багатьох і людей він ісцелив, декого він воскресив. Було так, що вони в бані працювали, і там по наважденню бісовському біс був присутній, так що умерщвляв деяких людей і їх звинуватили. Хоча він того юнака воскресив, а біса ізгнав із тої бані. <clears throat> О, але його оговарювали і піддали різним таким от утискам. Там же по його молитві храм Артеміди з ідолами зруйнувався і розпав, і тому за це його схопили і віддали на суд імператора, який наказав його вбити, і дали випити чашу отрути, але він випив, остався живий. О, перед цим його піддали різного роду наказанням. І оскільки він остався живий, його відправили на остров Патмос. Він там продовжив свою проповідь. О, так що великими чудесами багатьох людей навернув до Христа. Так що ті язичники, які були волхви, от, то вони думали, як би перемогти святого Іоанна. І в пустелі був один волхв, як от священномученик Кипріан, який бісами повелівав. Його просили знищити Іоанна. І той посилає бісів, але ті біси назад не повертаються. Тому що от для нас це читається дивно, <clears throat> як якась казка. Тому що ми плотські, для нас духовний світ не відкритий. А для нього це все було відкрито, та духовна боротьба, яка проходить між Богом і дьяволом.
І між слугами Божими і дьявольськими. <clears throat> Тому то от життя його описує, ця боротьба відбувалася. І останній раз уже той волк послав двох бісів, щоб один здалеку дивився, що з першим буде. Він побачив, що біс не може нічого зробити Іоанну, а наоборот відправляє його в пустинні місця, зв'язує. І тоді сам волк вирішив прийти і змагатися, і наказати святого Іоанна. І люди зібралися свідками, тому що думали і говорили про нього, про того волхва Кінопсіс, що він є як Бог, тому що великі чудеса він звершує. І прийшовши туди, він зробив вигляд, що він воскресив трьох людей, хоча насправді це як призраки були, біси приймали образ тих людей, а насправді вони ожили. І тоді люди прославляли того волхва, але Іоанн Богослов вказав, що це є все обман, і багатьом очі відкрив. І тоді іще одне чудо вирішив зробити той волхв, показати свою могутність, що він в море попливе, а потім винирне і явить людям себе, що він отакий всемогутній, але він в море кинувся. І по молитвам святого Іоанна Богослова він там і остався, утонув. Але люди, які були на берегу, вони чекали його 3 дня, що деякі із голоду помирали, малі діти. Тоді Іоанн Богослов воскресив цих людей, проповідував і таким чином відвернув людей від тої лесті бісовської і навернув до Бога. Так що багатьох там на острові Патмос він навернув до Христа. І там на острові Патмос він і почав писати своє Євангеліє, і написав Апокаліпсис. Апокаліпсис про майбутні часи, це остання книга, яка була. Причому Прохор був свідком, що от в громі і блискавках явилося то Боже откровіння. І під кінець життя він написав Євангеліє, тому що <clears throat> він остався один апостол, який жив після Іудейської війни, і він був свідком тих бід, які прийшли на єврейський народ за те, що вони не прийняли Христа, розіп'яли його. Так що була Іудейська війна, коли багато євреїв було вбито, пострадали від голоду в Єрусалимі, коли він був оточений. А потім, коли римляни перемогли, то вони розсіли їх по всьому світу, по всій Римській імперії. <clears throat> І зруйнували храм, так що камня на камня не осталось на ньому, і тому той був свідком, що збулись ті пророцтва, про які сказав Ісус Христос. Але дивлячись на те, що апостоли розійшлись по всім кінцям землі, і віра була проповідувана і в Римській імперії, цивілізований світ, і серед євреїв деякі увірували, І церква вже, якби отак жила багато років, і тоді наступні біди прийшли на церкву, це не зовнішнє гоніння, а прийшли єретики, які з середини намагалися її зруйнувати через розколи і єресі, найбільша єресь, яка вже тоді народилася, думки от прийшли, що Ісус Христос не є Бог. Один із вчителів, високих вчителів. І бачачи от ту нову єресь, яка починає губити і християн, ото своє Євангеліє він написав, яке починається з тих слів, які читаються і на Пасху. Вначалі було Слово, Слово було Бога, і Слово було Бог. І обіталище з нами. Таким чином, ото Слово, Логос, це є Син Божий, який прийшов на землю, прийняв людське тіло для того, щоб воскресити людську природу і знову повернути людині мир з Богом і безсмертя для людської природи. І оце основна думка, яку намагався святий апостол Богослов донести до людей. А крім того, він синоптичні історичні Євангелія доповнив і ще тими бесідами, які проводив Ісус Христос, які не війшли в перше Євангелія, в основному, і більша частина Євангелія – це бесіди Ісуса Христа в останні дні, в останню ту неділю, дві неділі, коли Він йшов в Єрусалим і там знаходився близь Єрусалима, незадовго перед своїм стражданням, і ті бесіди, які Він проводив. Тому то от Євангелія саме багато ось цими останніми бесідами Ісуса Христа. Отаке служіння Він звершував. І Матір Божа деякий час жила з ним і в Єфесі. І одного разу, коли вони плили і провідати святого Лазаря на Кіпрі, то їхній корабль прибило до Афонського підострова, і там Матір Божа ступила, і ідоли сокрушились, і Матір Божа взяла цей півострів, цю землю в свій уділ. Тому то це сад Божої Матері до цих пір. <clears throat> Святий Іоанн Богослов закінчив своє життя, він і повертався в Єрусалим, і з Матір'ю Божою жив, закінчив своє життя в Єфесі. І вже був столітнім старцем. Деякі говорять, що він підійшов до Господа в 100-му році, в 103-му, до 105-го року навіть відносять, 95-100 років, таким старцем вже немічним був. Так що його вже не носили на носілках, вже мало що міг говорити по слабкості, а єдине говорив, що дітки, майте любов між собою. І Ті послання, які є його, це теж вчать нас про любов. Що потім будуть знати, що ми дійсно учні Христові, якщо дійсно будемо мати любов між собою і єдність. І йому було відкрито, коли Господь хоче призвати його до себе. І він сказав учням, щоб віднесли за місто, потім сказав, що викопали яму для нього, і потім опустили туди, і почали засипати. І учні виконали його благословіння. Досипали до шиї, він сказав накрити голову платом, він сказав засипати до кінця, його засипали. А потім через якийсь час учні прийшли і хотіли побачити, що, як, і розкопали, його тіла там не було. Тому то це теж одна із тайн церкви. Як ви пам'ятаєте, на утренні читалося Євангеліє, де Господь призивав апостола Павла, питав, чи любиш ти мене, йди за мною. Апостола Петра. Апостол Петро каже, а це що, указуючи на Іоанна Богослова, як ми його називаємо. А Господь каже, а що тобі до нього? Ти йди за мною. І далі євангеліст Іоанн Богослов він сам передає, що учні казали, що така думка пройшла серед учнів, що цей не помре. Але Господь не сказав, що він не помре. І тому то в якійсь мірі тайна, що Господь з тілом його взяв на небо. Чи із'яв всього світу от таким чином для того, щоб він явив себе в останній час. Тому що крім того церковного установленого передання, як сказано в Апокаліпсисі про два світильники, які являться в період Антихриста, це буде Єнох і пророк Ілія, і вони будуть проповідувати в період Антихриста, щоб люди не спокусилися отою лестю Антихристовою. Але є таке ще, вона не розвинута, ця така думка, що, можливо, Іоанн Богослов теж от явиться в останній час. Іоанн Кронштадтський про це згадує, що має бути. Ну, для того, якщо і явиться, щоб ми його побачили і почули, а якщо навіть не явиться во плоті, то щоб ми почули його слова, які він для нас оставив через Євангеліє і Апокаліпсис, ми повинні бути його духа. Тоді голос Іоанна Богослова буде звучати і тепер в нашому серці, і той в останній час. Тому святий Іоанні, євангеліст Богослов'я, моли Бога о нас грешных. Спаси Господь. Христос.